Choose your fighter. Fight!
Нарешті свіжачок від AMD? Що ж ми тут маємо? Архітектуру RDNA 4, новий чіп Navi 48, 4-нанометровий техпроцес TSMC, вже не зовсім нову пам'ять GDDR6 обсягом 16 ГБ та шиною 256 біт, і апаратно покращений RTX третього покоління. Ще крутою фішкою 9000 серії AMD є підтримка FSR 4. На жаль, у нас немає на руках драйверів з підтримкою FSR 4, тому всі тести ми проводили з попереднім поколінням 3.1. Зараз ще про одну круту фічу, а саме про термоінтерфейс. В цій відеокарті не використовується звичайна термопаста, а нове рішення від Asus у вигляді термопрокладки, тобто температури мають бути кращими, і ви це далі побачите в тестах. AMD додало ще підтримку однієї технології, а саме HyperRX. Що це значить? Це сукупність вже існуючих фішок від AMD, але вони вмикаються однією кнопкою всі разом. Тобто, щоб не налаштовувати кожен пункт окремо, у вас є заготовлений пресет від AMD, котрий працює за принципом натисни одну кнопку і зроби гарно.
Нарешті! 9070 XT. Давно її чекав і хочу подивитись, що вона покаже в тестах. Однак спочатку про зовнішній вид. Це у нас Asus Prime RX 9070 XT. Вона виглядає ідентично, як Prime з попереднього відео. Можете подивитись, в описі буде посилання на порівняння 5070 Ti. І ось ми її якраз і порівняємо Prime з Prime. Мені здається, буде чесно. Для тих, хто не бачив попередній відос, те, що ця карта така невеличка, і вона має такі м'які кути, назвемо це так, дуже плавні, немає якихось різких форм, мене це приваблює. В збірках в малих корпусах, мені здається, вона буде дуже красиво і симпатично виглядати. Єдине, мене трошечки помарить, можна так сказати, те, що AMD досі робить ось такий роз'єм, тобто три колодки по 8 пін. Дуже незручно її діставати було з компа, хоча у нас великий корпус. Ну і звісно, ця купа кабелів, її потім вкладати якось теж незручно. І із-за цього важко буде зробити красивий кабель менеджмент. Чому вони не придумують якийсь свій стандарт або не скористаються якимось вже існуючим, мені невідомо. І це дивно, оскільки у AMD на рендерах показано, що там дві колодки. Чому не зробити просто дві колодки? Бо вони по факту можуть спокійно пропустити 300 Вт. Да і 500 насправді вони можуть пропустити, якщо нормальний кабель буде.
Сьогоднішнє відео не просто огляд, а порівняння з RTX 5070 Ti, з якою самі AMD порівнюють цю відеокарту в своїй презентації. Обидва рішення у нас від Asus, а саме серія Prime. Вони виглядають ідентично, тому не можна сказати, що якась відеокарта краще чи гірше у виконанні. Вони тестувалися в максимально однакових умовах. Ну, давайте менше слів і переходимо до тестів. Що ж ми маємо в тестах новинки від AMD і наскільки результат відрізняється від свіжачка Nvidia у вигляді 5070 Ti?
Давайте спочатку розберемо з конфігом, на якому проводились всі наші тести. Платформа складається з матплати Asus Prime X870P Wi-Fi в поєднанні з Ryzen 7 9700X. Оперативка незвичайна, а лімітована серія від Kingston Fury Renegade на частоті 8000 МГц, об'ємом 48 ГБ, двома плашками по 24. Щоб карткам точно було достатньо не дуже свіжого київського повітря, корпус у нас величезний. Це Hyte Y70 з екраном. Почнемо по класиці з Cyberpunk 2077. Тут цікаво подивитись на різницю технологій від AMD та Nvidia, наскільки FSR з фреймгеном від червоних відрізняється від аналогічних технологій зелених. Всі гри ми тестували у 2К на максимальних налаштуваннях. Перший тест — нативне розширення 2К, все на ультра з RTX, але без path tracing у. По результатам маємо 44 кадри на 9070 XT та 51 FPS на 5070 Ti, тобто 14% різниці між конкурентами в чесному 2К. Далі вмикаємо FrameGen на обох картках, але у випадку 5070 Ti ми можемо обрати режим X4. І тут різниця вже більш вагома: 81 кадр проти 160 на 5070 Ti. Якщо ж увімкнути новий AFMF 2.1 на картці від AMD, то отримаємо сильні артефакти на зображенні, оскільки технологія працює вже поверх гри, без урахування її інтерфейсу, і результат ви можете побачити на власні очі. Чекаємо на апдейт софту та виправлення цих проблем. Увімкнувши FSR на обох гравцях та вимкнувши FrameGen, 9070 XT все одно не наздогнала конкурента від зелених, хоча різниця буквально в декілька FPS. Ну і наостанок порівняння FSR та DLSS. Переходимо до Wukong Black Myth. Пресет Cinematic, нативний 2К без RTX та FrameGen. І тут різниця теж невелика: 50 кадрів на 9070 XT та 55 на 5070 Ti. А ось увімкнувши FrameGen та RTX на обох суперниках, отримуємо майже двократну різницю: 27 FPS на карті від AMD та 58 на Nvidia відповідно. Що ж, тут треба чекати на оптимізацію для червоних карток, а поки граємо без RTX і отримуємо 87 середніх кадрів на 9070 XT та 93 на 5070 Ti, тобто теж майже ідентичні показники продуктивності. Бенчмарк від Heaven в CS2, найвищий пресет графіки без FSR, і 5070 Ti в середньому швидше на 20-30 кадрів. Але геймплей дуже комфортний та плавний на обох картках. Stalker 2 все на епічно 2К, і тут ніяких сюрпризів. 86 FPS на користь картки від Nvidia проти 67 на 9070 XT. Увімкнувши FrameGen в режимі X4 на 5070 Ti та звичайний на 9070 XT, різниця майже в 100 кадрів. Що ж, новий DLSS 4 дає серйозну перевагу над технологіями AMD, але чекаємо на апдейти від червоних, можливо, і вони підтягнуть свій фрейм-генератор до рівня Nvidia. Остання грою на сьогодні буде Marvel Rivals, нативний 2К, найвищі налаштування. І бачимо всезнайому картину: 10 кадрів різниці між піддослідними, а саме 91 FPS на 5070 Ti проти 82 на 9070 XT. Вмикаємо FrameGen на обох картках, на Nvidia ставимо його в режим X4 та бачимо різницю вже в 100 плюс кадрів. Але наскільки доречний FrameGen в competitive тайтлах, питання неоднозначне.
Ну і зовсім трохи синтетики. На жаль, тест V-Ray відмовився працювати на новинці від AMD. Чекаємо на нові драйвера, а ось тест 3DMark Time Spy Extreme запустився на обох гравцях. І тут, на мій подив, 9070 XT вирвалось вперед від 5070 Ti на 1297 балів, тобто 12669 балів на RTX та 13966 на карті RX. Тест з упором на RTX Port Royal показує наступні результати: 17547 балів на 9070 XT та 17642 бали на 5070 Ti. Можна сказати, що результати рівні, що показує, як AMD підтягнула продуктивність RTX, хоча по тесту Wukong так і не скажеш. І, до речі, щодо температур, вони приємно здивували. Годинний тест фурмарку, і карта не нагрілась вище 56 градусів, при тому шум від охолодження був дуже помірним.
Тож після тестів мені здається, що 5070 Ti більш універсальна, оскільки навіть на ній можна запустити FSR, а на AMD-шній DLSS ви не включите, і генерацію кадрів від Nvidia теж не включите.
Fatality.
Тому, допоки немає нового FSR 4, який, можливо, буде чисто ексклюзивно під AMD-шні відеокарти, 5070 Ti виглядає для мене більш привабливим придбанням. Ну і, звісно, все впирається в ціну за продуктивність.
Після тестів, які мої враження? Я очікував трішки кращих результатів. Насправді вони непогані. Звісно, все залежить від ціни, за котру вона з'явиться в нас. Але якщо брати сухі цифри, відеокарта непогана. В іграх ця карта поступається 5070 Ti, проте це не версія драйверів, котрі є на даний момент. Звісно, на даний момент ми можемо подивитись на продуктивність без використання ШІ фіч. Дуже цікаво подивитись, яким вийде FSR 4, наскільки він буде якіснішим. Бо якщо брати пряме порівняння FSR 3.1 і DLSS 4, DLSS 4 виглядає приємніше. Менше артефактів, чітша картинка, тому чекаємо на апдейт. До речі, стосовно ШІ фіч. В утиліті AMD вже є підтримка AFMF, і ми її увімкнули в Cyberpunk 2077, але самі AMD заявляють, що це генерування працює вже поверх гри. Метрики, котрі вбудовані в гру або ваші, не будуть бачити приросту в кадрах. Але ось моніторинг від AMD вже показує приріст продуктивності. І що я можу сказати? На мою думку, він виглядає трішки печально. Ось буквально кадри, як приціл в кіберпанку перетворюється на якусь кашу з пікселів, що, ну, взагалі не грабельно, і на це важко дивитись. Якщо ж ми вимикаємо цю технологію і вмикаємо просто внутріігровий FrameGen від AMD, все окей, він добре виглядає, так, з'являється невеличка затримка, але у AMD є технологія, щоб її пофіксити. Що ж з цим у Nvidia? Наприклад, в Кіберпанку вже можна всередині гри вибрати режим фрейм-генерації X4, і він дуже гарно справляється. Тобто на Nvidia з підтримкою FrameGen X4 буде в два рази більше кадрів. До речі, є новини, що AMD планує випустити 32-гігову версію цієї відеокарти. Що це в теорії може нам дати? Ви можете подумати, що це краща продуктивність 4К за рахунок більшого використання VRAM, але цей чіп, ну, будемо об'єктивні, його не вистачає на нормальний 4К. І навіть цих наявних 16 ГБ ми не змогли повністю завантажити.
Тому є теорія, що новий FSR 4 буде використовувати більше VRAM. На мою думку, карта вийшла доволі посередньою, але це на даний момент. Особисто б я, напевно, вибрав відеокарту все-таки від Nvidia, так як мені подобаються її технології, і мені комп'ютер потрібен не тільки для ігор, а для робочих задач. І у Nvidia є більше переваг, але якщо відеокарта вам потрібна суто для ігор, то це може бути непоганим рішенням для вас.
Поки зараз у нас дефіцит що від Nvidia відеокарти, від AMD, то ціни на них будуть вищими, ніж заявлені рекомендовані. До прикладу, зараз у Nvidia хоч і є в 50 серії проблеми з чорним екраном, все одно вони більш дефіцитні. Їх всі хочуть купити і їх не вистачає. Це означає, що будуть на заміну брати собі AMD-шні відеокарти. Попит, пропозиція, значить, ця відеокарта на старті в ціні підніметься. Зараз орієнтовно на момент виходу цього ролика ціни 5070 Ti і 9070 XT на одному рівні. І саме тому, мені здається, вигідніше 5070 Ti. Однак це може тривати недовго, і тоді вже вендори, і не тільки вендори, почнуть знижати свої ціни. Можемо тоді зробити вже тести із іншими відеокартами, і буде вже свіженький FSR. Що ви думаєте? Давайте так, 1000 лайків, і ми робимо порівняння 9070 XT, 5070 Ti із 4070 Super. Ну або 4070 Ti Super. Теж напишіть в коментарях, з якими краще відеокартами порівняти. І тоді ми насправді зможемо прям зробити, як ви любите, FPS на гривню. Скільки ви за одну гривню отримуєте FPS-иків. Плюс на нещодавній презентації AMD і робить на це ставку. І ще на рахунок ціни. Звісно, є ціна відеокарти, однак треба ще пам'ятати, що є ціна електроживлення. Тобто, скільки ви платите за кіловати в себе вдома, за вати, бо ця відеокарта споживає орієнтовно на 50 Вт більше в середньому по всім нашим тестам, ніж 5070 Ti. Було б це 10 Вт, та навіть 20 Вт, я б, напевно, це сильно не звертав уваги, однак 50 Вт – це така вагома різниця між відеокартами насправді. Тож у висновку у мене трошечки змішані відчуття по цій відеокарті, однак цікаво, що буде далі з підтримкою, тому що я вважаю, що головне не так відеокарти самі залізо, як те, наскільки буде підтримувати софт, тобто як будуть добре працювати драйвера, які нові технології внесуть в свої відеокарти як Nvidia, так і AMD. А для цього доведеться ще трошечки почекати. Напишіть свою думку теж в коментарях, цікаво її почути. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, цілую, обнімаю, бережіть себе.